Ллють із нього солоною водою вичавлюється, і ніби легше стає. Проте козацька силонька щезає, а полегшення нема.
Аж дивись ти, Карасю, яким розумним тепер ся вчинив.
А чи не ти минулого разу
мій жупан з пів відра сліз?
Ну, Зосиме, то ж минулого разу я од відчуття безвиході.
А безвихідь завжди після першої півлітри настає. Того разу, коли ти в стані безвиході був, лицем в холодець впав. Я так стривожився, що ти ся застудиш, що переклав твою голову з холодцю в картоплю з грибами.
А ти, Петруше, зазвичай раніше нас покидаєш. Після другої чарки вже й не бачу за столом. Десь під лавами ся скрутить та спить. А чого ти сьогодні свіженький такий, а?
У лікаря був. Він заборонив мені пити.
Невже
антибіотик? Петя, антибіотик.
А я теж у лікаря був. Він мені теж пити заборонив. А що я йому двадцятку дав, він знову доступний.
Ой, хлопці, старі ми стали, вже й випить не можемо, як раніше. А я пам'ятаю, ми, бува, колись цілу ніч пили, гуляли, а на ранок упокій.
Ой, Іване, добра в тебе пам'ять. А я пам'ятаю, що нас сиділо тут так разом з 30 більше. І надії тоді були у нас, і віра була, що от-от додому повернемось, що Україні знадобимось. Розіб'ємо ворогів, зачистимо неньку від москальщини і заживемо, запануємо.
Ну, нас би просто менше стало, але по суті, ну що змінилося з тих пір?
Так в тому то і проблема, Іване, що нічого не змінилося. Зовсім нічого. Як сиділи ми отуточки за Дунаєм на теренах турецьких, так і сидимо. Як чули кожного вечора заклик муедзина з мінарету до молитви, так і чуємо. І сидимо, і чекаємо, чекаємо і чекаємо. І вже стільки років, що половину побратимів наших поховали. Від старості померли у Туреччині. А не в бою в Україні.
А я вже й забув, як це воно так сталося, що ми отутечки за Дунаєм опинилися.
Аж нагадаю тобі, Микито. Та Катерина, вража мати, кінець поклала нашій Січі Запорізькій. Я той маніфест її як зараз пам'ятаю. Заводя собственное хлебопашество, расторгали они тем самое основание зависимости от престола нашего и помышляли, конечно, составить из себя область посреди Отечества, совершенно независимую под собственным своим неистовым управлением, в надежде, что склонность к развратной жизни и грабежу будет при внутреннем изобилии беспрестанно обновлять и умножать их число.
Та досить же, досить же, Зосиме. Гидко знову чути се про